Є новина, друзі. Вирішальний тиждень для України та накрутка Трампа перед перемовинами з Путіним. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Лайк, репост, підписка. Ну, ми з вами вже неодноразово за цей період перемовин чули, що от-от наступить вирішальний тиждень. Дай би Бог, як то кажуть. В цей раз про це сказала Урсула фон дер Ляєн, це голова Єврокомісії. Вона сказала, що це вирішальний тиждень для України, ну, в плані завершення війни. Я думаю, що вона більше знає, і я думаю, що це пов'язано саме з рішенням американської адміністрації нарешті отримати чітку відповідь від Путіна, чи він іде на припинення вогню. Якщо ні, значить санкції. Що на це вказує і чому накрутка? Тому що зараз з Трампом, з його адміністрацією спілкуються практично всі лідери. Президент Фінляндії Стубб, який з ним грав в гольф з Трампом, він з ним вів перемовини, довгу розмову мав. І каже, що Трамп втрачає терпіння до Путіна і до Росії. Він сказав, втрачає терпіння в правильну сторону, ну, тобто до Путіна і до Росії, які не хочуть йти на припинення вогню. А от Зеленський, він, ну, якби терпляче витримує всі перемовини. Також канцлер Мерц заявив в Ватикані на інтронізації папи, що він мав зустріч з Зеленським і мав зустріч з Рубіо. І домовився, що перед тим, як дзвонити Путіну завтра, коаліція охочих, це Німеччина, Польща, Британія та Франція, лідери позвонять Трампу. Макрон, Стармер, Туск та Мерц. І будуть його однозначно накручувати в правильну сторону, щоб не вийшло так, що Трамп позвонить, вони знов там через телефон з Путіном поцілуються і ні про що не домовляться. Тобто вони будуть відстоювати позицію України однозначно і будуть, ну, вимагати результата, щоб Трамп вимагав його від Путіна. Також хороший сигнал – це зустріч Зеленського з Венсом. Ну, ми пам'ятаємо, які в них були відносини після тої сварки в Вашингтоні. А зараз доброзичлива зустріч, абсолютно, на якій теж Зеленський пояснив оці вимоги незрозумілі, неможливі, нереальні росіян на перемовинах. Ну, тобто для зриву перемовин ці вимоги були, але турки не дали це зробити і запропонували обмін. І слава Богу, що тисячу на тисячу буде обміняно, ну, якщо не зірветься. І Венс це теж все з Рубіо вислуховував і зустрічався. Ну і те, що Зеленського першим прийняв папа, це теж результат. Тому, в принципі, маємо результат того, що Трамп захоче все ж таки, напевно, отримати відповідь чітку від Путіна, і ми будемо завтра розуміти, або там в найближчий час, чи буде припинення вогню, або будуть санкції. Ну, а відповідь росіян проста. Вони готуються запустити балістичну ракету, як повідомила наша ГУР, тому всі українці мають бути, ну, обережні і реагувати на сигнали тривоги. От так-то. Лайк, репост, підписка. Ну і напишіть, що ви